Ой-ой-ой, торпеда! Що, друже, приїхав. Так, ну наче на чистому. Ну що ж, друзі, всім привіт, мої вам вітання. Мабуть, самі наблюдательні глядачі вже зрозуміли. Це ті самі містяки, де ми нещодавно з Геннадієм рибалили руками. Ми тоді набомбили, ну просто неприлічно багато карася, але ми його всього майже і роздали. Трошки собі взяли, так він і розійшовся. Так, достаю телефон, дивіться по часу. Друзі, 4:30, навіть трошки більше. Давно у мене не було таких рибалок, саме вечірніх. І сьогодні у нас з вами буде релакс. Сьогодні у нас з вами тема дня – це поплавочок. Дуже хочеться посидіти десь в глуші, в якійсь, в такому саме закутку заросшому. Ну я не можу просто. Така краса просто-напросто не може не радувати. Подивіться вкруг. Кувшинка, просто рай для карася. Зараз десь приткнемось, будемо кормитись і чекати на покльовку крупного карася. А тут, друзі, мілкого карася просто бути не може, тому що цей залівчик вже перевірений, я ж кажу, лапті такі тут були, ну реально до кілошні. Станемо з тієї сторони залівчика, ви бачите, сонце вже сідає, буде туди скатувати за обрій, тому там у нас буде тіньок. Але в тіньку зараз понад кустами будуть і комарі. Знов таки, але проти комарів у нас є дієва штука, так що дуже мене це питання не турбує. І першим ділом ми, звісно ж таки, встаканимо човен, щоб він у нас нерухомо стояв і нічого нам не заважало. Є у мене зав'язочки, просто до рогози прив'язуюсь. Тепер іншу сторону також так само. На сонці фіг знає яка спека, а тут в тіньку прям таки хорошо. Окуляри нам не потрібні. Капелюха теж я б такий, щоб зняв. Чесно кажучи, можна і футболочку зняти. Ви бачите, я сьогодні такий гарний і нарядний, фаворитовська футболка. Але щось я не врахував, краще було б синтетику вдягнути. Вона така, як, ну не знаю, не хлопок, ну щось таке наполовину. Ну така, чесно кажучи, під сонце вона жарка. Ось чого я і очікував, я не знаю, дуже близько не сфокусується гопрошка. Але що я хотів показати, комарі тут, ну, саме такі, як я їх просто ненавиджу. Отакі дрібні-дрібні, маленькі, як тільки-тільки вилупились, вони настільки голодні, я не знаю, готові з'їсти. Давайте не будемо чекати, поки нас з'їдять, друзі, а у нас нема тут касетки. Давайте взагалі глянемо, що по балону. Ні, ще у нас газ тут мається в балончику. Нам треба тільки касетка.
Блін, комарі вже зрозуміли, що я тут, і прям таки роєм, можна сказати, налетають. Міняємо касетку. Газ. Газ пішов. Все, запалив. Далі, по логіці вещей, нам треба закормитись. Але щоб закормитись, нам треба розпакувати хоч одну вудку. Вони у мене обидві в одному і тому ж розмірі, 6-метровки. І закинути. Закинути саме, щоб розуміти, де у нас буде поплавок. Ви ж розумієте, якщо у нас різна глибина, то відповідно і снасть. Чим більша глибина, і снасть буде ближче до нас. Коротше, зараз визначаємо глибину і відстань, і потім вже будемо туди кормитися. У мене сьогодні два типи поплавка. Є от наглядний, до речі, вам примір. От гусіне перо, друзі, от нормальне гусіне перо. От, звичайне. А оце, <laughs> щоб ви розуміли, це перо із орла. Це колись на острові знайшов років 5-6, може, да, років 5 тому. І зробив, сам покрасив флуоресцентною краскою, цей перекрасив. І є у мене ще одне таке, пощастило. Ну, от просто наглядний примір. От звичайне, нормальне, от стандартне перо з гуся і от з-під орла. Я це вже заготовочку так зробив. Буду ще один поплавок такий увесистий робити. Давайте спробуємо почати з гусінного пера, а там далі воно вже покаже. Орлове перо теж є своє преимущество. Тут багато по цьому заливу краснопера. І розумієте, він хватає саме в той час, коли у нас наживка падає. Оце от треба от пройти оцей момент, і тоді більше шансу, що з дна буде підбирати вже карась. А щоб наживка падала швидше і менше затримувалась в товщі води, то, звичайно ж, краще, щоб у нас була більш увесиста снасть. А таке можна досягти з великим поплавком, тобі ж із орла. Так, з дистанцією я наче оприділився, у нас вона тут, ну, недалеко від човника. Тут відразу така яма, 2 плюс метри. По закорму будемо використовувати інтеркріль халва карась, саме направлення карасьове. Це преміум версія прикормки від Інтеркриль. Багато корму нам не треба, щоб дуже не прикармлювати чернуху. Коли дуже багато корму, вона там такий кіпіш на точки робить, що просто капець. Даємо крупну фракцію, також це мінус чернуха і плюс карась. Мікс подріблений з тигровим горіхом. Звісно ж, 3KBaits. Якщо ми кажемо про зерно, це тільки 3KBaits. Так. У нас більше виходить зерна. Ні, десь 50 на 50. З сипухою. І ще я б такий, щоб додав трошки пшона. З минулої риболовлі у мене пшоно лишалось. Отак от. Зверху все це діло ми міксуємо отак от з крілевою олією. Атрактант замість крілевої муки. То же саме, ну, витяжка, грубо кажучи, еліксирчик такий. І все це діло перемішуємо. Ви бачите, нам навіть зволожнювати не прийдеться.
Ось така от класна тема у нас виходить. Зараз підождемо, щоб прикормка трохи напітала в себе вологу. І можна буде вимішувати і кормити. Прикормка ліпиться ідеально, навіть не треба зусиль докладати, гляньте. Я її, правда, намішав на 5 таких точок, щоб накормити. Ну нічого, всю викармлювати не будемо. Тут важливо грань розуміти. Розуміти сам залівчик. Скільки тут чернухи, скільки карася. Карася тут, до речі, дофіга, але і чернухи тут також дофіга. Тому головне не перекормлювати. Да. Да, глибина точно 2 плюс. Ну, 2 метри як з куста. Так. По наживці у нас сьогодні пуфіки G-Stream. Тоже така тема, вона от чернуху все ж таки якось відсіює. От. Але коли вони хорошо розмокають, то вони, ну, таке чисте пінотісто. Це у нас пуфіки медові. Медові. Я як роблю постійно? На фідер, на поплавок немає різниці. Наживляю один пуфік, якщо на поплавок, намагаюся вибирати такий поменше. Якщо дуже великий, його можна просто ногтями обшкрябати, і він стане меншим. От. І отак добиваю черв'ячком. Ой-ой-ой-ой. Ой. А ось і перший. Ось і перша торпеда. Перший вечірній карасик. Дивіться, який красень. А ну давай в руку. Єсть. Ну, бачите, я вам казав, тут розмір гарний. Дрібного карасика і нема. Це такий десь 450 плюс-мінус 400 точно грамів. Красунчик просто. Дивіться, як на руці виглядає. Так. Зараз ми тебе. Це спецом під човника купив собі невеличкий садок, бо постійно у відрі карасів тримаю. А по такій жарі, чесно кажучи, у відрі, ну, недовго вони себе нормально відчувають, або треба дуже часто міняти воду. Ну, а ми продовжуємо. Бачу, риба якась там крутиться вже на точці, кормиться, тому що пузирики йдуть. І це дуже хорошо. Але до першої покльовки я просидів, ну, немало, скажу вам чесно. Десь пройшло, ну, я не знаю, біля години, мабуть.
Ой, глянь, відразу другий. Ух ти, йо-моє, глянь, які вони тут сильні. Це просто жесть. Ну, наче прям, ну, і не сказати, що дуже-дуже крупні, але настільки бойкі. Що значить риба підійшла на закорм? Буквально, я не знаю скільки. Гля, який круглий. Гарний карасик. Ну, це такий грам 350, я гадаю. Поменше. Ну да. Ну так от. Отак от. Першу покльовку ми чекаємо годину, а друга покльовка відбувається через 5 хвилин після першої. Дуже різні можуть бути рибалки, друзі. От чому я саме кажу, що усідчивість наше все на риболовлі. Тому що, якщо, знаєш, по большому счету приїхав, годину не клює, починаєш по місцевості переміщатися, нічого не виходить і поїхав додому. А ситуація трошки інша. Годину почекай, перша покльовка і понеслась душа в рай. Ну да, рибка зайшла, бачу, нормально крутиться. Я гадаю, сьогодні вечором ми половимо карасика. Я не пам'ятаю, казав я вам чи не казав, казав, що 6 метрів, але назву вудочок, мабуть, не озвучував. Це Brain Blast Bola 600. Мої, скажімо так, самі топові вудки на карася. Це середній, крупний карась, вони прям, ну, ти будеш завжди кайфувати від риболовлі з цими вудками. От пару я собі купив, катушечки Вікінг, побачите, як вони підходять, також білі. І це настільки естетично мені заходить, а я наголошую, якщо риболову просто навіть візуальна оснастка його нравиться, снасть, то він в неї буде опиратись і відповідно ловити. Гля. Ой. Гля. Ой, ну це такий, мабуть, як перший. <laughs> Друзі, знов не пройшло і 2 хвилин. От наскільки? Ого, тільки пішуть. Ой, ні, це найбільший, це хороший карась. Гля, це півкіла точно. Чорниш. А, глянь, як він сере. Ну, з нього прям кашка лізе, і це каже саме про те, що він стоїть і годується у нас на точці. Друзі, ну, я ж кажу, це називається понеслась. О, який натоптуватий чорниш. Красава. Відправляється у садок.
А там же ж киплячка просто капець на закормі. Це щось нереальне, я вам кажу, він там собрався і просто як свинюки стоять і вириваються. Хотілося б, звісно, зараз такого докілошного вообще втулити. Ну, я гадаю, у нас все вийде. Вечір попереду, тільки надо попапчик да наживити. Вони, я вам скажу, нормально тримаються, але коли відбувається покльовка, то карась чи не карась, будь там яка риба, вона зачастую збиває попапчик. Ну, буває таке, що і лишається. От, ну, дуже часто він злітає. Відразу. Ух ти шо! Ти шо? Хорош. Ой, лапать. Друзі, це теж дуже класна риба. Гля який. Ти шо, які карасики клюють? Я, чесно, навіть неожиданно. Що так от по такій жарі серед літа, ну як серед літа, навіть вже таке на закаті, можна сказати, літо, середина останнього місяця. І отакі от монстри будуть клювати на поплавок карасі. Так і в льот же ж. Да, ми почекали, посиділи, но на підход рибу завжди треба чекати. Це ж таке діло. Ой-ой-ой, торпеда! Ви бачили, опять не дочекався, щоб нормально він клюнув. Не вистачило у мене нервів. Ага, ви бачите, от тому і підтвердження. Він взагалі за бочину рота у нас і зачепився. Зараз я вам покажу. От наскільки важливо тимчасово підсікати. Бачите, не за сам рот, а просто за краєчок. І такий ладошка, трошки більший. Тобто самий менший за сьогодні. Фух, яка круть. Іди сюди. Ай-яй-яй, який боєць! Ой, ну це гарний карась, бачите. Він тут, звісно, в разнобой, але ну взагалі дрібного нема. Менше, чим долончак, не попадався. І ви знаєте, по часу я вам скажу, він клює, типу, то проклюнеться сам карась, от карась, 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 а потім чернуха якось зайде. І деякий час я просто сижу туди-сюди, тягаю снасть, тому що нема там карася. Ну, або чернуха просто не дає йому клюнути. Так, Ну от зараз той випадок, коли два взагалі кряду проклюнулось. Гля. Відразу третій. Ух ти, о, це мамонт. Гля, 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 що робить? Ай-яй-яй. А ну покажись. Не можу підняти, друзі. <laughs> Хто там? В кушері повів. Завів, да, завів кушері. Це що, лінь? О, да. Друзяки, це він. Нарешті я в цьому році, в цьому сезоні піймав Ого! Ви бачите, який він сильний. Так. Хоч би взять. Ой-ой-ой-ой. Отут би вже, ви знаєте, і підсака б не помішала. Дуже сильна риба. Вмикаємо ручний фрикціончик. Ну, поки що сидить. Що, друже, приїхав. Єсть. Єс. Да, да, да. Друзяки, ви просто не уявляєте, які в мене зараз відчуття. Ай-яй-яй-яй, він же ж не малий. Це такий десь до півкіла лінь нам влетів. Я вже, знаєте, чесно кажучи, і не сподівався, що в цьому сезоні я піймаю ліня. Я був в ліньових точках, але карась, карась, а лінь не попадався. А сьогодні саме той день. Ти що, неочікувано, і від цього це не, ну, я не знаю, більш волнуюче якось відбулося. Давайте його знімемо з гачка і подивимось на цю просто дивовижну рибу. Ой, так він хорошо захавав, у нього там просто на сход не було шансів. Зараз я візьму інструмент. Є у мене отакий от зажимчик від Select, яким ми дуже-дуже обережно ліня звільняємо. Ну що ж, коротенька фотосесія, і він у нас відправляється до садка. Я вам скажу, це такого розміру риба, що можна його взяти з собою на поїсти. Лінь дуже-дуже смачна рибинка. Ти що? Все ж таки спіймав в цьому сезоні.
Єсть. О-о-о. Вечірні торпеди, та ти шо? Тоже хороший лапоть. Да навіть шикарний. Я би сказав, один, мабуть, з самих гарних за сьогодні. Гля який. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, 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 все. Тихо, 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 тихо. Ну, карасяки клюють. Ви бачите, крупний карась плюс лінь. Офігеть. Що ще надо? Ну, це півкіла плюс. Навіть ваги я не брав, але повірте моєму глазоміру. Ох, та ти що, краса. Ще, друзі, хотів вас попросити, не забувайте реагувати на відео, ставте лайки, якщо, звісно, сподобалось це вам відео. Я замітив, буває, останнім часом виходить якийсь відос, там, ну, по карповій темі, ви насипаєте, скажімо, під 200, ну, класних таких коментарів, а лайків дуже мало. Тому треба вас якось підбадьорювати і іноді вам нагадувати. Ви у мене просто найкраща аудиторія на Ютубі, і не забувайте про це. І на коня. І на коня. І на коня отакого коня. Красунчик. Ладно, підходь уже сюди. Та ти що, таких карасів на сковородку, це просто подарок долі. Тихо, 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 та ліска 02. В принципі. Гля, пострадавший, це він не так і давно, в такому розмірі, уявляєте, і хтось його намагався схватити. Ну, щукарик такий навіть півторашка, може такого карасика хапать уже на раз-два. Так, давайте. Ух ти, так ми половили, друзі, давайте глянемо відразу улов. Зараз я камеру приберу. Термосел можна виключати. Так. Та отак от покладу. Не знаю, скільки я піймав по штукам, ну, мабуть, до десятка, 3, 3. Ну, гадаю, да, до десятка карасів це разом, мабуть, із ліньом. Ну, а що нам іще треба?
Да, та точно. Може, десяток навіть є. Оце по прикормці, що у нас лишалось. Ми зараз викинемо на точку. Ну, дуже прикольно. От сама постановка, де ми стоїмо, я вважаю, дуже вигідна. От, тому наступного разу, якщо ми сюди повернемося, ми сюди повернемось тільки дещо в іншому ракурсі, можливо, з боковим кивком, або щось я інше придумаю. По оснастці і всьому прочому, як завжди, друзі, посилання, якщо вам щось цікаво, в описі під відео. До речі, нагадаю, я сьогодні рибачив на своєму човнику від Акваманії. Треба його помити, бачите, вже забруднився. Ну, це робоча лошадка у мене. Акваманія 240, да і будь-який інший розмір, дуже якісно виконані човники, також посилання в описі. Ну, а на сьогодні, мабуть, і все. Отака у нас сьогодні вечірня риболовля вийшла. Як про мене, дуже вдала. Якщо ви також так вважаєте, тисніть лайк. І до нових зустрічей. Всім пока.